Слава Богу, брати і сестри, за хорошу можливість, яку ми маємо бути в церкві нашого Господа Ісуса Христа. І проспівали дуже хороший псалом «Величає тебе душа моя». Брати і сестри, як це є приємно розуміти і знати, і це оспівати своїми словами, що ми величаємо того, хто нас створив, ми величаємо того, хто зібрав нас на це місце, ми величаємо того, хто дає нам життя і в нашому серці дає стук нашого серця, і ми можемо жити, ми можемо пробувати і прибути на це місце, щоб бути разом в спільності з нашим Господом Ісусом Христом. Хай поможе нам в цьому Господь, щоб ми не тільки на зібранні величали нашого Господа, але в своєму житті, своїм життям доказували те, що ми є діти Ісуса Христа, що ми своїм життям завжди величаємо, своїми вчинками, своїми словами величаємо і прославляємо нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він цього хоче. Він сказав, що я своєї слави нікому не віддаю, і вона належить тільки Ісусу Христу, тільки тому, хто постраждав за нас, тільки тому, хто постраждав за весь світ і за кожного із нас. Хвала Ісусу за це. Знаєте, брати і сестри, зараз е, в мене такий період, е, такий період підготовки, я б, я б його назвав, підготовки до, до весілля, такі є, можна сказати, прия... приятні такі заботи, знаєте, приятні заботи, коли ти готуєшся, коли ти думаєш, переживаєш. Я вам скажу, дуже багато, дуже багато, що треба подумати, про що треба проконтролювати. Я вже навіть для себе задавав таке питання, аби я так готувався до зустрічі мого Спасителя, мого Ісуса Христа, то, напевно, був, був би б на сто відсотків впевнений, що я буду разом з моїм Ісусом Христом. Знаєте, я хотів сьогодні би так трошки пороздумувати. Знаєте, багато хто даже задає для мене питання, що там, ви готові, що там, ти вже готовий до весілля, що там, все вже підготував. Я, знаєте, про це роздумав і переходячи в, так би хотів би провести таку паралель із цими моїми такими заботами і в, в такий духовний більш, в духовну більш сферу. І, знаєте, і ці питання, які мені задаються, чи ти готовий, чи ти готовий, даже наштовхують мене, а чи я готовий до зустрічі не мого весілля, але, чи зустрі... але до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. Я думаю, що кожен із нас, ми хочемо зустріти нашого Месію на облаках, і кожен із нас, ми хочемо бути в числі ось тієї невести Ісуса Христа. Кожен із нас, я думаю, ми хочемо і бажаємо, і прикладаємо зусилля, щоб дійсно бути готовим до зустрічі нашого Месії, до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. І я так трошки роздумував про це, а чи я готовий, і навіть назвав свою проповідь, чи ти готовий до весілля Господнього. Брати і сестри, я хотів би прочитати для підтвердження одне місце із Божого Слова на поч... перед початком своєї проповіді. Це записано в Марка, тринадцята глава, з тридцять другого вірша. <clears throat> І нижче таке слово Марка тринадцять, тридцять два. Про день же той, чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, та всім я кажу, пильнуйте. До цього місця, брати і сестри, ми чуємо це Боже Слово, до чого воно нас закликає, щоби нам дійсно бути готовим до зустрічі нашого Господа, або ж до, як я, як я назвав, до весілля з нашим Господом Ісусом Христом. Перше всього, нам потрібно бути в готовому, пильному стані, до чого нас закликає стан, Боже Слово, каже, а що вам я кажу, та всім я кажу, пильнуйте. І неодноразово, коли ми читаємо Боже Слово, ми можемо дуже багато зустріти місць, де Боже Слово нас закликає, щоб ми пильнували. Написано, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, коли прийде Месія. Ми не знаємо, брати і сестри, коли прийде Месія. До, до прикладу, ми, особисто я, ми назначили дату весілля, і ми знаємо, і ми готуємося, ми все підготуємо, щоб до цього, до цієї дати, до цього дня було все готове, було все якнайкраще, як ми цього хочемо, і ми готуємося. Но ми знаємо, що даже написано, що даже син, даже отець, даже син не знає, коли буде його прихід на цю землю. Лише один отець знає, і кожен із нас ми не знаємо, коли ми зустрінемо нашого Господа. І мій заклик для кожного із нас, щоб нам дійсно бути в такому готовому стані, в стані, в стані бодрому, в стані несплячому, в стані пильному, до чого нас, як я вже казав, закликає Боже Слово, каже, уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане, брати і сестри. І я хотів би, щоб ми сьогодні перевірили своє життя, в якому я стані знаходжуся сьогодні. Чи я є в стані такому бодрому, чи я є в стані неспящому. Написано Боже Слово каже, аби хазяїн знав, що коли знав ось цей час, коли прийде ось цей вор, щоби підкопати або щоби вкрасти щось із його дому, він би б не спав, він би пильнував, він би був в такому бодрому стані, він би був в стані такому неспячому. І, брати і сестри, і до чого і нам потрібно бути. Ми не знаємо, коли, як я вже казав, прийде Месія. Також ми не знаємо, коли може ворог стрелити в нас ось цю стрілу, яка, можливо, може збити з нас із тієї правильної дороги, ми теж це не знаємо. Тому мій заклик до того, щоб ми дійсно сьогодні перевірили своє життя, в якому стані я знаходжуся перед Господом, чи я можу бути в цьому стані, що я можу отразити, написано, стріли оці лукаві, чи я є в такому стані, чи я є в стані неспячому, брати і сестри, хай поможе нам в цьому Господь дійсно пильнувати і бодрствувати сьогодні, тому що ми не знаємо, коли прийде ось цей час, можливо, завтра, можливо, післязавтра, а можливо, через декілька років, можливо, а можливо, навіть і це зібрання не закінчиться, і нам прийдеться пристати перед Господом, нам прийдеться зустріти нашого Месію. І, знаєте, недавно в, в нашому або ж в моєму житті був такий момент, і, знаєте, раніше або, можливо, інколи хтось думає, що в мене буде такий момент, коли, ну, я буду жити своїм життям, своїми якимось вчинками, я буду жити так, як я хочу, можливо, так хтось думає, і в мене буде час покаятися, в мене буде час примиритися з Богом, но я думаю, ви, ви знаєте, в нас був такий момент, слава Богу, за, за те, що все добре обійшлося, но я так вкратце перекажу, це таке, можна сказати, свідчення, яке було в нашому житті, або така явна милість Божа, яку він, яку Він явив в нашому житті. І коли ми верталися з Кентак додому, і це було вже дуже так під ранок, і я сидів, я просто свої так переживання перескажу, я сидів спереді, ну, бокове, бокове крісло, і я, ну, спав, просто відпочивав, тому що перед тим я їхав, і нас закинуло, і ми почали злітати з дороги, і просто Толік їхав за рулем, він, він просто крикнув, ну, тримайтеся, бо ми, бо ми летимо. І я такий, ну, крісло моє лежало так, я його поклав трохи, щоб було легше спати. І я просто так взриваюся і бачу, що ми вже боком просто йдемо, просто вже злетіли з асфальту і боком йдемо по траві. Знаєте, оці такі секунди, і я вам скажу, в мене просто не було, не було якби, ну, можливо, був час, але я в той, в той час, я навіть не спів сказати, Боже, я каюся, прости. І я просто в такому, ну, не знати, що зараз буде. Можливо, зараз буде якийсь удар, або якась пропасть, або якесь дерево. І я просто дивлюся, і ці такі секунди, ми йдемо боком, і просто не було часу навіть покаятися, не було часу сказати, Боже, прости, брати і сестри. І, і, і цей момент заставив мене задуматися, і я хотів би, щоб кожен із нас також задумався, тому що ми не знаємо, коли може стати закінчене наше життя. Ми не знаємо, коли, коли настане ота секунда, коли наше серце просто перестане битися, друзі. І мій заклик для кожного з нас, щоб нам дійсно бути готовим сьогодні, не відкладати наше служіння або не, не відкладати наше святе життя на потім, того що ми, можливо, не буде в нас такого часу, або ж ми, можливо, навіть не вспіємо сказати: Господи, прости, і наше життя закінчиться тут на землі, і ми пристанемо перед нашим Господом, ми зустрінемося з Ним, і що ми тоді скажемо, що в нас не було часу покаятися, Боже, в мене не було часу сказати даже для Тебе, або ж покаятися, або ж принести свої гріхи, або ж принести своє життя перед Ним і сказати: Боже, прости. Тому, брати і сестри, хай поможе нам в цьому Господь завжди бути в такому стані пильному, завжди бути в такому стані готовому до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа і не відкладати на завтра, не відкладати на потім, а сьогодні подбати про те, про свій духовний стан, сьогодні подбати про те, щоб дійсно нам бути готовим до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. Ще одне місце, брати і сестри, хотів би прочитати або ж лише нагадати всім нам дуже знакоме, і дуже часто воно читається в наших зібраннях. Це записано Матвія, двадцять п'ята глава. Я думаю, кожен із нас вже знає, про що тут записано і про що, і до чого нас закликає Боже Слово. Я навіть вже не буду казати, роз-, читати, просто перескажу так своїми словами, то, що ми це все знаємо. Тут Біблія описує про цих мудрих і нерозумних дів. Ну, я так вчора перечитував це місце і, знаєте, звернув увагу на ось цих, чому, якби Біблія, ну, ми всі, ми всі так думаємо, або ж даже говоримо, і Біблія так описує, що ось цих п'ять дів, вони були немудрі. Но далі, якщо ми пильно читаємо, написано, що молодий він забарився, і тоді ним не хватило ось цієї оливи. Якщо так можна сказати, що в цих даже немудрих дівах вони мали оливу до тих пір, коли вони думали, що він тоді прийде. Но написано, як він забарився, ним не хватило цієї оливи. І це якби можна взяти з цього хороший приклад, щоб нам, щоб нам дійсно зробити запас. Того, що ми, як я вже казав, ми не знаємо, коли прийде Месія. Чи сьогодні, чи завтра, чи через рік нам потрібно зробити запас так, як зробили усі мудрі діви. Вони зробили запас. Ми не повинні також надіятися, що наші батьки зроблять запас і поділяться з нами, як, ну, як, як дітьми, тому що вони нас люблять. Або ми, ми не повинні також надіятися, що наші служителі зроблять запас і потім дадуть нам усе оливи, щоб ми пройшли якесь випробування. Да, вони нас можуть підтримати, якось порадити, сказати добре слово, можливо, підтримати в молитві, але вони не можуть нам дати своєї сили. Ми повинні це, якби залежить особисто від кожного із нас. І ми повинні про це також попильнувати, що кожен із нас особисто повинен сьогодні попильнувати, щоб зробити ось цей запас так, як зробили усі діви. І вони сказали, що ми не можемо вам дати. Ми не можемо вам дати, тому що якщо ми вам дамо, нам самим буде цього недостатньо, щоб зустріти ось цього молодого. І написано, коли вони усі немудрі діви пішли, подалися, вони вже тоді зрозуміли, що ним буде мало, що ним буде недостатньо цього, щоб пройти випробування, щоб пройти, я так вже пере-, Ну, іншими словами передаю, ним буде усієї оливи мало, щоби пройти, можливо, якісь долини в свого життя, їм буде мало, щоби пройти усі тяжкі моменти в житті, і вони попросили в їх, но не отримали. І коли вони вдалися до цих покупців, або вже якби переосмислили, я так знову передаюсь в наше життя, переосмислили своє життя, зрозуміли, що я неправильно робив, зрозуміли, що мені цього буде мало, я буду сьогодні, сьогоднішнього дня, я піду, я піду і зроблю, але було пізно, брати і сестри. Тому мій, мій сьогодні заклик, щоби не гаяти часу, не тратити часу намарно, но сьогодні зробити ось цей запас, такий, як зробили усі п'ять мудрих і розумних дів. І ним цього хватило, і коли прийшов молодий, вони разом із цим співом, із цією радістю великою, з цим торжеством війшли на цей пір із молодим, брати і сестри. І хай поможе нам Господь, і кожен із нас, ми хочемо війти разом з нашим Господом Ісусом Христом на ось цей пір, або ж, так сказати, відсвяткувати весілля з Ісусом Христом, брати і сестри. Як це є приємно це розуміти і до цього стремитися. Хай Бог нас в цьому, в цьому допоможе і благословить. Отож, брати і сестри, щоб нам дійсно бути в такому готовому стані, як я вже казав, перше всього нам потрібно пильнувати. Перше всього нам потрібно пильнувати. Друге, нам потрібно розуміти, в якій ми є одежі, або ж не розуміти, або ж звернути, більше звернути увагу, в якій ми є одежі. І знову пере, переходячи в наше фізичне життя, до такої фізичної свадьби, так само молода і молодий, вона готується, молода купляє плаття, вона хоче, щоб воно було чисте, біле. І так само молодий купляє, готується до свадьби, щоб були їхні одежі чисті, гарні, приємні, які б ним б нравилися. І так само переходячи в таку паралель в духовне життя, також, щоб нам зустріти нашого Месію і бути на усьому пірі, на усьому весіллі, нам потрібно попильнувати, в якій ми є сьогодні одежі. Наша одежа і грає велику роль. Я говорю про духовну, про, про, про духовні наші одежі, і це грає велику роль в нашому житті, в якій ми є одежі. Чи ми, можливо, в духовному смислі цього слова, можливо, ми такі ніщі, або, можливо, ми як ті якісь хомлекси або бомжі, можливо, в нас немає гарної одежі ось цієї духовної. Хай перевірить кожен, кожна душа своє життя, в якій я сьогодні одежі. Но Бог говорить, щоб ми вділися в цю одежі Божі, взяли ось цей щит, взяли ось цю зброю Божу, взяли ось цю, ось цю одежу, яка є приємна для нашого Господа Ісуса Христа. Інше, інше місце, каже, говорить, що, щоби я просто своїми словами передаю, каже, продай оцього ось ці свої е, такі незначні одежі і купи меча, те, що воно тобі буде потрібно для боротьби з ворогом, те, що воно буде тобі потрібно, щоб устояти, те, що, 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 що подарить тобі силу, брати і сестри, хай поможе нам Господь попильнувати сьогодні, в якій я сьогодні одежі, в якій, в якому я сьогодні стані перед Господом, і чи моя одежа дійсно соответствує одежі християнина в духовному стані, чи вона є дійсно та, яка би від, відразила або відбила стріли лукавого, або ж можна такий взяти приклад, даже який воїн, якщо він є не в обмундируванні воєнному, він, можна сказати, він просто не готовий до війни, він не готовий до, до сраження з ворогом, він просто не готовий, він є без одежі оцеї воєнної. Брати і сестри, і це переводячи в наше життя, якщо ви, якщо ми не є в духовних правильних одежах, ми просто не готові до зустрічі з Господом, ми просто не готові для того, щоб противостати ворогу, для того, щоб противостати ось цим спокусам цього світу. І ще такий момент, щоб нам дійсно бути готовим до зустрічі з Богом, нам потрібно, нам потрібно любити Боже Слово, тому що ви, якщо я не ошибаюся, це в Псалмі, сто вісімнадцятий псалом, там в сто п'ятому вірші, каже, що для, Давид говорить, для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї, брати і сестри, Слово Боже, Слово Боже для нашої ноги хай буде дійсно ось той світильник, який буде показувати нам правильну дорогу, в якій ми не зможемо зап'ятнити свої чисті білосніжні одежі, які подарив для нас Господь. Якщо ми будемо звертати увагу на Боже Слово, якщо ми будемо дивитися на це Боже Слово, як на ось ці путіводітельні знаки, каже Боже Слово, постав собі ті знаки, щоб тобі не, щоб тобі не спітнутися, щоб вони тобі показували дорогу правильну, куди правильно йти, де повертати, як правильно йти за Христом, брати і сестри. І це є Боже Слово, світильник для нашої ноги. Хай Бог поможе звертатися до Божого Слова, як до світильника, горящого в темному місці. І останній момент – це, щоб нам дійсно бути готовим до зустрічі або ж до весілля Ісуса Христа, нам потрібно мудро використовувати наш час. І прочитаю це в коротких словах. Це записано в Єфесян, п'ята глава, п'ятнадцятий, з п'ятнадцятого вірша. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Брати і сестри, до цього місця ми бачимо, до чого нас закликає Боже Слово. Каже, не будьте нерозумні, використовуйте час, використовуючи час мудро і правильно. Ми хочемо бути мудрими людьми, ми хочемо бути розумними.
І нам потрібно наш час, який дарує для нас Господь, мудро і правильно використовувати для нашого життя, щоб дійсно все вспіти. Як я вже казав, що ми назначили дату і ми зразу почали до неї готуватися. Якщо б ми відклали і сказали, о, ще там два місяці, хай но я не буду поки що про це думати, я не буду поки що забивати свій разум, свою голову з цими думками, тому що прийдеться дуже багато думати, то і отклали би б там на останніх два тижні чи, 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 чи ще менше, то я вам скажу, ми просто б не вспіли, тому що дуже багато треба все обдзванювати, тому не виходить, тому не виходить, і шукаєш інших, шукаєш інших, обдзванюєш, і це дуже багато забот, і брати і сестри, і в наше духовне життя, щоб дійсно ось цю волю Божу, яку пише, каже, але розумійте, що є воля Господня, а воля Господня для нашого життя є наше освячення, воля Господня для нашого життя є те, щоб ми звіщали вістку про спасіння, щоб ми дійсно були Його послідовниками, щоб ми дійсно були тими послами замість Христа, які Він оставив нас як послів замість, за, замість Ісуса. Тому, брати і сестри, щоб нам не відкладати на потім, но і сьогоднішнього дня, або ж кожного часу, кожного моменту, який дарує для нас Господь, ми виконували ось це, що хоче від нас Господь, звершали цю волю Господню, звершали ось це служіння Господнє, були дійсно тими послідовниками Ісуса Христа і мудро використовували наш час, ті речі, які не дають нам якесь, якогось благословіння, або ж навіть є такі речі, які навіть не дають е, фізичному нашому житті якоїсь нашої користі. Ми просто них проводимо прасно, ми просто провели ось цей час і обертаючись, і просто говоримо собі, що втратив просто якусь годину чи дві часу, і такі речі можуть забирати наш час, вони не дають і не з духовної сторони нам якоїсь користі, і не з фізичної, брати і сестри. Перевіримо своє життя, каже, там Боже Слово описує життя Єфрема, що, що він стояв міцно, я вже не буду читати, він стояв міцно, він стояв на своїх ногах, і написано Боже Слово описує про нього, що він, коли він говорив, то весь люд просто в трепеті і, і стоячи його слухав. Але настав такий момент, що Біблія описує, що Єфрем став ось цим таким млинцем неперевернутим. І каже, далі каже, що чужі або ж іниє пожирали його силу, но він цього вже не замічав. Колись, колись він говорив з дерзновінням, колись він мав силу, і люди слухали з трепетом, люди слухали і, і стоячи його. Но настав такий час в його житті, що усі іниї, усі чужі пожирали його, його силу, і він просто не мав усієї духовної сили, брати і сестри. І переводячи це в наш час, або ж до цієї проповіді, що Дійсно, можливо, вчора, можливо, вчора ти мудро і правильно використовував час. В тебе було дерзновіння говорити Боже Слово, в тебе було дерзновіння молитися. Но сьогодні, можливо, всі чужі забирають або ж крадуть твою силу, і просто ти сідаєш неодноразово, навіть на превеликий жаль, і в мене це було, кажеться, є такі моменти, коли ти щиро стремишся до Господа, біжиш, як то кажуть, біжиш, як на тому ристалищі, біжиш, но приходять такі моменти, що якби і таке униння, або ж, або ж просто десь якийсь допустив гріх в серці і просто сідаєш на коліна, і нема ось тієї сили, брати і сестри. Перевіримо своє життя, чи мудро ми використовуємо свій час. Тому, брати і сестри, щоб дійсно нам, як християнам, як наслідникам Ісуса Христа, як тим, які віримо в нашого Господа, щоб дійсно нам бути готовим до зустрічі Месії, бути в числі ось цих, ось цих людей, які будуть в числі Ісусової Церкви. Нам потрібно дійсно пильнувати, нам потрібно звертатися до Божого Слова, як до Його світильника, нам потрібно наші одежі берегти в чистоті і святості, і нам потрібно пильнувати, як ми використовуємо свій час, і свій час застосовувати або ж використовувати для свого збудування і для слави нашого Господа Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, хай нам в цьому Господь поможе дійсно прикласти максимум зусиль, щоб справді кожного часу, в будь-який момент бути готовим до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. Хай в цьому нас, нам Господь допоможе, а йому хай буде хвала і слава. Амінь.